Всім вітання, на календарі в нас сьогодні 21 травня. Ну, вже, скажімо так, більше ніж 2 неділі, а може навіть і 3 неділі. Перший день за такий тривалий термін, який я озвучив в попередньому, то у нас справжня, чи то весна, чи то літо, я не знаю. Ну, погода чудова. Значить, діляночка, <clears throat> де ми рівно тиждень тому була посіяна соя. Ось такий вигляд. Рихлення. Трошки де-не-де є бур'янчики. Де-не-де. Значить, передісторія така, що ця діляночка була почата з початок обробітку. Планувалося раніше знову посіяти, щоб раніше сою, але не так вийшло. Значить, залишив її на кінець. Далі це була неділя. Неділя. Здається, провідна неділя, да. Провідна неділя, перегнав сюди трактор і одразу почав робити. Ну, хочеться сказати, що не вийшло доробити діляночку. Працював її в два етапи, два заходи, так сказати. Значить, і з третього разу вигнав дощик. Дощик з цієї ділянки вигнав. Ось такий вигляд, де-не-де і бур'янчики полишалися. Є ось там нижче трошки гірше. То якраз мене дощ вигнав, залишилася та. І, до речі, хочу сказати, що от ґрунт після того за другий захід, то він вже не такий оброблявся, не так, як перший раз. Перший раз взагалі розсипалося. Менш з тим. Значить, діляночка, соя, ну, соя набубнявила, соя. Хочеться, зараз, можливо, знайду. Ось, вже видно, вона вже під верхом. Глибина де 2, де 4, де десь 5 сантиметрів, де вон під верхом насінина є. Значить, хотілося з міндобривом сіяти, ну, але знову передумали. Ось така корочка утворюється. Ну, не страшна ця корочка. Чому? Бо тому що сьогодні в нас сонце, на завтра знову малюють дощик. Я думаю, що дощик піде і трошки цю корочку якось зм'ячить. Хоча наскільки я не знаю.
Ось так. Ось такої вологи. Земля не те, що, а ліпиться. Бур'яни, я думаю, що я сходи бур'янів раніше отримую, ніж сої. Ну, соя. Надіємося, що з нею все буде добре, адже вона протруєна, але трішки протруйник задовго. Ну, всім добра, до нових відео.